У тимчасово окупованому Криму знову бавовна. У ніч на двадцять четверте жовтня мешканці Севастополя почули гучні звуки після оголошення ракетної небезпеки. Окупаційна влада увімкнула сирени, а так званий очільник Севастополя Міхаїл Развожаєв заявив про роботу П П О, стверджуючи, що російські військові нібито знищили ракету над Чорним морем і що жодні об'єкти в місті не постраждали. Проте моніторингова група «Кримський вітер» повідомила про щонайменше два вибухи, один з яких звучав як приліт. Гучно було і біля аеродрому Бельбек, де окупанти піднімали літаки та гелікоптери в небо для їхнього захисту. Кримський вітер також зазначив, що, імовірно, цілі над Кримом збивав З Р К «Панцир» і стріляв він з району Ялтинського кільця. Гучно було і на території самої Росії. В Курській області губернатор Алєксій Смірнов повідомив про знищення ракет та дронів. Скільки їх було загалом, невідомо. Але окупанти буцімто збили чотири Б П Л А, уламки яких впали в Железногорську. Знову вибухало в Шебекіному Білгородської області. Прикордонний населений пункт начебто атакував дрон. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив про пошкодження фасаду будинку та вибиті вікна у п'яти квартирах. Всі мешканці цілі. У російському Міноборони видали свій звіт. Там стверджують, що упродовж ночі ліквідували сім Б П Л А над Курською областю і Чорним морем. Звісно, що доказів у них немає. Тим часом у місті Перм стався інцидент зовсім іншого масштабу. Там невідомі підпалили офіс путінської партії «Єдина Росія». Будівля розташована на вулиці Плеханова, дванадцять. Місцеві медіа повідомили, що дві жінки кинули в офіс коктейлі Молотова і накивали п'ятами. Спалахнула пожежа, її вже встигли загасити працівники Ем Ен Ес. А поліція досі розшукує підозрюваних. Росією прокотилася серія вибухів. Вночі був атакований Новошахтинський Ен Пе Зе на Ростовщині. У Білгородській області росіяни випадково впустили власну ж авіабомбу. А в анексованому Криму частину півострова знеструмило. Про все це далі у випуску. Підпишіться на канал Сейчас і поїхали. Близько опівночі двадцять третього жовтня щось бахнуло у російській Ростовській області. Як зазначив губернатор Голубєв, в районі Новошахтинська підрозділи протиповітряної оборони знищили чотири Б П Л А. Але нібито постраждалих та руйнувань немає, додав чиновник.
Згодом же з'ясувалося, що цим щось, біля якого гупало вночі, виявився Новошахтинський ен пе зе. Про це написав у телеграм радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Також безпілотними катерами та Бе Пе Ел А було прощупано оборону Криму. Росіяни стверджують, що збили десять дронів і знешкодили чотири Бе Пе Ел А в акваторії Чорного моря. Чекаємо офіційних результатів та кадрів об'єктивного контролю, додає посадовець. Традиційно бавовнило і у Білгороді. В зоні атаки опинився Шебекінський міський округ. Під удар безпілотника потрапила автівка, пишуть місцеві канали. Очевидці бачили задимлення. За даними губернатора Гладкова, зазнали атак селища Дубове та Жовтневе, села Бахлівка, це Черемошне та Ясні Зорі. Поранено двох мирних жителів, постраждалі зі станом середнього ступеня важкості. Туди було запущено три боєприпаси та сім Бе Пе Ел А, один з яких нібито збитий системою Пе Пе О. Разом з тим у Борисівському районі по селу Грузьке та хутору Микільський випущено ще п'ять безпілотників. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт зв'язку, про це пише знову ж таки Чинуша у своєму телеграм. А у Валуйському окрузі село Борки було атаковано одним безпілотником. Пошкоджено автомобіль. Тим часом у Білгородській області сталася чергова історія про так зване внештатне схождення боєприпаса, як про це говорять окупанти. Російські військові впустили авіабомбу на селище Комсомольський за шістнадцять кілометрів від самого Білгорода і за сорок від кордону з Україною. За даними джерел видання «Астра», авіабомба Р Ф впала поряд із магазином «Магніт». До найближчих будинків від місця падіння снаряду півтори сотні метрів. Але постраждалих та пошкоджень якимось чином вдалося уникнути. Гучно було і в тимчасово окупованому Криму. Сильні вибухи чуло у Севастополі, лунало щонайменше три бабахи, пишуть тамтешні пабліки. А ще гупало в районі села Вітіно під Євпаторією. Місто Керч частково залишилося без світла. У Міноборони Р Ф заявили, що уночі над Кримом збили десять безпілотних літальних апаратів. Крім того, було знищено чотири безекіпажні катери, які прямували до півострова. Але повернімося до Росії. Поки окупанти рахували свої припаси та слухали хлопки, невідомі літальні апарати влупили по будівлі поліції та Еф Ес Бе у Тульській області. Це було максимально яскраво, тому далі без коментарів.
Все, не, вот это в натуре нахуй. Уходите отсюда. Все. Вот это вот
Це відео датовано попереднім днем, двадцять другим жовтня. У будівлі потрощило вікна і, до слова, силове відомство розташоване на тій же вулиці, неподалік атакованого вчора спиртзаводу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи важливо продовжувати бити по подібних цілях. І, звісно, не забудьте оформити підписку на канал Сейчас. Всі подробиці про атаковані напередодні російські спиртзаводи, а їх за добу було аж три, далі. Не пропускайте гарячих новин, залишайтеся з нами.